Герметичні вікна і двері, теплі стіни і дах залишать сплачене вами тепло у ваших оселях. Власну квартиру утеплити не так складно і дорого. Проблеми виникають, коли мова йде про весь будинок. Дах, підвал і під'їзди – це загальна територія, і дбати про неї повинні усі мешканці будинку. У багатоповерхівках, де є О С Б Б, ситуація краща. Там мешканці самі вирішують, що потрібно зробити для свого будинку. Однак таких в Україні лише сімнадцять відсотків. Решта – це сумнозвісні радянські ЖЕКи. Там енергозбереженням вашого будинку не надто переймаються. У результаті такої нероботи і держава, і українці несуть колосальні витрати.
Енергоспоживання будівлями в Україні сягає ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кіловат годин на метр квадратний, в той час як е, сучасні норми Є С – це тридцять-сорок.
Українські експерти з енергетики разом з представниками влади, бізнесу, О С Б Б розробили концепцію державного механізму підтримки енергозбереження. Простіше кажучи, якщо мешканці багатоповерхового або приватного будинку відремонтують його власним коштом, то потім держава поверне до половини вартості.
Це утеплення стін, даху, заміна вікон, дверей, встановлення лічильника тепла, терморегулятори і так далі.
Комерційні банки для такого механізму готові надати кредити, які потім мешканці будинку зможуть повернути за рахунок компенсації від держави. Саму процедуру намагалися розробити як можна простішою. Ви подаєте заявку на ремонт з конкретним переліком робіт і документи, які підтверджують, що ви власник будинку або директор О С Б Б.
Потім е, ці заявки, які пройшли попереднє е, оброблення в банках або в регіональних відділах е, управлінь з енергозбереження, вони потрапляють до центрального координатора, який розглядає документи і або надає е, відповідь про те, що документ, що документи, що проект прийнято, зареєстровано, і що власник, якщо він виконає всі заплановані заходи, зможе отримати певний рівень компенсації.
Сам ремонт ви робите власним коштом або на кредити. Забираєте чеки і відносите знову координатору.
Для того, щоб отримати державну компенсацію, власник повинен подати докази, е, всю кошторисну інформацію, всі чеки, які підтверджують виконання робіт і купівлю обладнання. Тобто всі ці документи разом з інформацією про те, що там обладнання було інстальовано, матеріали і всі роботи, акти виконаних робіт, це все подається до координатора з підтвердженням виконаних робіт для того, щоб отримати компенсацію.
Такий механізм погодили в багатьох установах. Більше того, для нього навіть знайшли кошти.
Кошти є. До речі, кошти і на заміну котлів, кошти і на підтримку О С Б Б. На сьогодні є саме в спеціальному фонді, і вони є перевагою тим, що він не згорає наприкінці року, він є перехідним, це кошти Європейської комісії.
Безпосередньо на приватне домогосподарство, а на О С Б Б це кошти, які були отримані в спеціальний фонд від штрафних санкцій ще наприкінці дві тисячі десятого року і досі там чекають на своє використання.
Окрім енергозбереження, така система створить нові робочі місця, надходження до бюджету і збереже природне середовище. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».